Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба, і я запрошую вас до чергової частини адвентових реколекцій. А ми будемо роздумувати над найбільш адвентовою книгою Святого Писання, над книгою Откровення. Саме там звучить оте Мараната, прийди, Господи Ісусе. І сьогодні ми будемо роздумувати над наступним посланням, роздумуємо над посланнями до семи церков. І наступне послання є до ангела церкви в Пергамі. Це є другий розділ від вірша дванадцятого. Послухаймо. А до ангела церкви в Пергамі напиши, ось що говорить той, хто має меч двосічний гострий. Знаю, де мешкаєш, там, де трон сатани. І держиш ім'я моє, і не зрікся віри моєї, і в дні, у які Антипа, свідок мій вірний, був убитий у вас, де мешкає сатана. Але маю проти тебе трохи, бо там є у тебе ті, що держаться учення Валаама, який навчив Балака кидати камінь спотикання перед синами Ізраїля, їсти ідоложертовне та блуднити. Так само є й у тебе ті, що держаться учення Николаїтів. Покайся ж, а як ні, приходжу до тебе скоро і повоюю з ними мечем уст моїх. До церкви в Пергамі або в Пергамоні Ісус звертається як той, хто має меч двосічний, гострий. З послання до євреїв ми дізнаємося, що отим двосічним гострим мечем є Боже Слово. Саме це Боже Слово проходить аж до розділу душі і духа, до суглобів та костяного мозку і розрізняє чуття та думки серця. Так читаємо в посланні до євреїв чотири дванадцять. Що це все означає? Це означає, що Слово Боже виявляє в нас правду. І ця правда інколи <laughs> маскується. Ну, наприклад, інколи щось душевне, тобто емоційне, видає себе за духовне, містичне, глибоке переживання. І тому приходить Боже Слово і розрізняє, дозволяє тривати в правді. Це Слово є двосічним мечем. Чому? Тому що розтинає і того, хто слухає, і того, хто проповідує, діє в дві сторони. Святий Григорій Великий, Папа Римський, пояснює: проголошуване мною слово є мечем, який, розвертаючись, розтинає навпіл також і мене, бо відкриває мені очі на присутність того самого гріха, який слово відкрило у вас. Тобто Папа Григорій Великий говорив якусь глибоку проповідь, заохочував до навернення, а потім так, о, чекай, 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 Григорію, у, В мене теж такі самі гріхи виявляються. Неймовірно. Мусив бути якийсь смиренний папа, можливо, тому і великий Григорій. Вже таке представлення Ісуса для християн Пергамону сигналізує, що далі буде якесь виявлення правди, що далі це буде мати якесь значення. Декілька слів про саме місто. Пергамон розташований сімдесят кілометрів від Смирни. Місто збудоване на височині і було адміністративною столицею Малої Азії. Було відоме теж, звісно, різними язичницькими храмами, які були зведені для культу імператорів Августа, Траяна. Також в місті був е, Асклепіон. Асклепіон – це такий культовий центр бога медицини, лікування. Була там також медична школа. Ну і, звісно, туди приходили багато хворих в надії отримати зцілення. Символом отого Асклепія, давнього грец-, давньогрецького бога лікування, медицини, був, ну, змій. Змій, так. До сих пір ми можемо його побачити на е, різних знаках, е, переважно проходячи повз аптеки. Однак найбільш, найбільшою такою пам'яткою Пергамону був вівтар Зевса Сотера, тобто Зевса Спасителя. І саме цей вівтар названий в посланні до Пергамону троном сатани. Збудований близько сто вісімдесятого року, сто вісімдесятого року до Різдва Христового Менокра-, Менекратесом з Родос, вівтар представляв боротьбу олімпійських богів з гігантами і вважався таким е, чудом світу ще в античну епоху. Вівтар згодом було зруйновано і частково використано для будування візантійських мурів. Під час ар-, археологічних розкопок тисяча вісімсот сімдесят восьмого року по тисяча вісімсот вісімдесятий е, німецькою археологічною експедицією під керівництвом Карла Гумана було знайдено плити отого вівтаря і перевезено, вгадайте куди? Так, до Берліна. І цей вівтар, цей, цей трон сатани відновили в Берліні в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Е, саме в тому році партія Адольфа Гітлера набирає сто сім голосів, с-, вір-, перепрошую, сто сім місць і стає найбільшою силою в Рейхстагу. Три роки згодом Гітлер стає канцлером і починає відбу-, відбудовувати міста Рейху, а на свого архітекта він призначає спершу Пауля Труста, а після його смерті Альберта Шпіра. І цей Альберт Шпір так був захоплений, е, отим пергамонським вівтарем, отим троном, що на його зразок будує в Нюрнберзі трибуну Зеппелінфельд, з якої, е, Гітлер виступав на численних мітингах ен ес де а пе.
Після входу Червоної армії до Берліна вівтар був забраний до Ленінграду, там був в Ермітажі, оцей трон сатани. І потім знову повернувся до Берліна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, п'ять років після смерті Сталіна. Як бачимо, різні диктатори були якимось особливим чином зацікавлені в посіданні отого трону. І ось, до речі, цей трон до сьогоднішнього дня знаходиться в Берліні в Пергамонському музеї. І ось Господь до єпископа церкви в Пергамоні говорить: «Знаю, де мешкаєш, там, де трон сатани, і держиш ім'я моє, і не зрікся віри моєї, і в дні, у які Антипа, свідок мій вірний, був убитий у вас, де мешкає сатана». Зверніть увагу, аж два рази, якби автор підкреслює це. Там, де є трон сатани, де мешкає сатана. Християни Пергамону мешкають не просто в якомусь язичницькому середовищі, а мешкають в місті, де знаходиться трон сатани, де мешкає сатана. Іншими словами, тамтешня церква знаходиться серед діяння сил зла. Там в Пергамоні за часів панування Доміціана гине Антипа, правдоподібно один із перших єпископів Пергамону. Найстарші позабіблійні джерела про цього мученика належать, найстарші свідчення належать Тертуліану, це третє століття, тобто була живою ця пам'ять про цього мученика. Теж він з'являється потім в різних візантійських хагіографіях, текстах. І е, дізнаємося з тих текстів, що причиною засудження Антипи була наступна ситуація. Язичницьким жрецям наснилися демони і сказали, що мусять залишити місто, бо в ньому проголошує Євангеліє Антипа. Ху, слухайте, я хотів би так проголошувати Євангеліє, щоб е, з броварів усі демони потікали. Чи ти хотів би так проголошувати Євангеліє, щоб демони тікали? Зверніть увагу, що проголошення керигми, проголошення любові Бога в Ісусі Христі є екзорцизмом, чинить неймовірні речі. Ну і <laughs> коли це закинули Антипі перед трибуналом, оці язичницькі жреці взяли його перед суд, він сказав: чи факт, що так звані боги і володарі цього світу так міцно побоюються мене, смертну людину, бояться настільки, що мусять тікати з міста, чи цей факт не повинен повчити вас, що довіра, яку ви на них покладаєте, є марною? Неймовірний цей Антипа. І коли Антипас, власне, відмовився принести жертву язичницьким богам, то він був вкинутий до мідяного котла у формі бика, так званий бик Фаларида або сицилійський. То був такий мідяний бик, туди кидали людину і живцем, ну, під тим биком було вогнище, підпалювали, і то були жахіття, то була справді якась неймовірна катівня. І теж передання говорить, Власне, що це була, було покарання, власне, за оте, за оті екзорцизми, <laughs> скажімо так, того єпископа Антипи. Тобто місцеве населення вшановувало якихось язичницьких ідолів, за якими діяли злі сили, сили темряви. Тут потрібно пригадати повчання апостола Павла з послання до Коринтян. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям Христової крови? Хліб, що ламаємо, не є причастям Христового тіла, тому що один хліб нас багато становить одне тіло, бо всі ми беремо участь в одному хлібі. Погляньте на Ізраїля за тілом, чи ж ті, що їдять жертви, не є спільниками з жертовником? Що хочу цим сказати? Невже ідольська жертва є чимось? Або ідол є чимось? Ні. Але ж те, що погане, коли щось жертвують, то жертвують бісам. Не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів або демонів. Не можете пити чаші Господньої і чаші бісівської. Не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Ну, власне, того Антипу згадує Господь як свого вірного свідка. Ім'я цього мученика перекладається Антипас, значить проти всіх. Проти всіх. Це зразок мотивація для кожного християнина, який йде проти течії, йде всупереч усім. Для християнина єдиною мірою життя є Христос. Дорогі браті і сестри, неважливо, що про вас подумають люди, що про вас подумає сусід, сусідка, шеф на роботі, ваші родичі, мама, кум, сват, брат. Найважливіше, що про тебе подумає Христос. Чи ти виконуєш ем, сподівання Христа, чи ти живеш згідно Його волі. Ось що є найважливіше. Отже, церква в Пергамоні живе е, і діє серед язичницького культу, серед переслідувань і серед якоїсь активної м, активності сил темряви. Думаю, що дуже варто м, пригадати і також і сучасним християнам, що ми живемо в, в такій системі координат, яка передбачає духовну реальність. Сили зла існують, і вони діють, і вони хочуть твоєї і моєї згуби. Тому дуже важливо протидіяти. Так як говорить апостол Яків, протидійте дияволу, протидійте лукавому, і він втече від вас. Протидіяти, очевидно, молитвою, очевидно, Божим Словом, постійним перебуванням в благодаті, постійним перебуванням, наприклад, в стані освячуючої благодаті. Тому, коли ти згрішив, іди негайно до сповіді, не, не чекай завтрашнього дня. Не переживай, що подумає священник. Найважливіше, що подумає Христос.
І церква в Пергамоні зберігає вірність серед такої жахливої ситуації. Ну і знову ж тут появляється картання, бо деякі в цій церкві все ж таки є гностиками, тримаються вчення Николаїтів. Але маю проти тебе трохи, бо там є у тебе ті, що держаться учення Валаама, який навчив Балака кинути камінь спотикання перед синами Ізраїля, їсти ідоложертвене та блудити. Так само й у тебе є ті, що держаться учення Николаїтів. Покайся ж. А як ні, приходжу до тебе скоро і повоюю з ними мечем уст моїх. Про Николаїтів ми вже чули, коли роздумували над посланням до церкви в Смирні. Це були гностики, які складали жертви ідолам і віддавалися розпусті. Здається, що ось Валаам, власне, <laughs> то є єврейський відповідник грецького Ніколаос, так? Переможець народу. А тут Баал Гаам, а Ам значить народ, тобто ну, володар народу, можна так сказати. Тобто оцей Ніколаос і Валаам то є так якби калька єврейська і грецька, того, того самого поняття. Як то можливо, щоб в церкві були так протилежні постави? Постава мучеництва за правду і компроміс з цим світом. Але, здається, Господь уже заповів це, коли говорив притчу про пшеницю і кукіль. Послання до церкви в Пергамоні показує дуже важливу річ. Там, де є благодать, там появиться боротьба, там появляться спокуси, там буде змагання. І щасливі ті, хто дотримують до кінця. Такий отримає манну сокровенну, тобто Євхаристію, участь, єдність з Христом, але і ім'я на білому камені. Той білий камінь в античну епоху ем, вживався до голосування для оправдання когось, наприклад. І нашим оправданням є Христос. Тому християнин буде носити ім'я на тому білому камені, тобто символ приналежності до Ісуса Христа Воскреслого, в якому наша перемога. До наступних зустрічей, дорогі мої, поділіться вашими спостереженнями щодо цього послання, вашими роздумами, залишіть вподобайку і поширте це відео. До наступних зустрічей.